Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці літературного читання. Підготуйте, будь ласка, підручник, зошит та розпочнемо з вами роботу. Сьогодні ми знайомимося з творчістю Олександра Копиленка та його твором «Їдальня для птахів». Всіх до класу він скликає голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаєм не в садок, а на урок. Перед вами фото Олександра Копиленка, письменник, природолюб, знавець таємниць довкілля, майстер дитячої та юнацької літератури. За 35-літню творчу діяльність автор написав понад 40 книг для дітей та дорослих, вкладаючи у твори часточку свого серця. Твір, який ми сьогодні читаємо, звичайно, тісно пов'язаний з Олександром Копиленко та його любов'ю до природи. Твір називається «Їдальня для птахів». Зараз ця тема є як ніколи актуальною, оскільки в зимовий період, звичайно, птахи страждають від нестачі їжі, і тому люди, звичайно, повинні допомагати їм, влаштовуючи ці їдальні. Як завжди, перед читанням твору ми з вами працюємо над орфограмами. Шуліка, поналітало, стрибунець, завзято, націлиться. Я впевнена, що більшість слів для вас відомі. Єдине, хотілося пояснити вам значення, що ж таке, хто така шуліка. Так? Шуліка – це хижий птах, який занесений до Червоної книги України. Поналітало знайоме, стрибунець, так, коник-стрибунець інколи кажуть, так, що коник-стрибунець скакає, стрибає, тому і називають його стрибунець. Завзято і націлиться, ці значення цих слів, я впевнена, вам відомі. А тепер ми переходимо до читання твору. Слухаємо уважно, слідкуємо та визначаємо його жанр. Їдальня для птахів. Усі хлопці заздрили Василеві. Ще пак не заздрити. Синичка, яку він вирвав з кігтів шуліки, зовсім звикла до хати. Василь вирубав для неї велику гілку і причепив до стіни. Там синиця і лазила, мов акробат. Годував її Василь, насипле насіння конопляного, Синичка і клює його. Усіх комах синиця в хаті виловила. Лазить вона всюди, в кожну щілину зазирає. Помітить таргана, то вже не втече. Націлиться своїм довгим, чорним, тонким дзьобом, і немає таргана. Проковтнула його синиця. Тепло в хаті, а на дворі завірюха гуде. Снігу намело так багато, що й тинів не видно. Усе позамітало. Цілий ранок Василь з батьком сніг откидали, стежки прочищали. Прийшов до Василя його товариш Миколка. Дивилися хлопці, як синичка весело стрибає. А Миколка й каже: «Добре цій пташці, вона в теплій хаті сидить, і їжа в неї є, а тим пташкам, що в лісі, тяжко. Бур'яни снігом замело, голодують пташки. Багато їх до села поналітало в комори і в хати просто лізуть». Тоді Василь аж з місця схопився. «А що, коли для пташок їдальню зробимо?» «Яку їдальню?» – не розуміючи, спитав Миколка. Пояснив йому Василь. Приладнаймо таку дошку невелику і повісимо на дерево. Щодня будемо туди насипати насіння, крихт, листя з капусти, нехай пташки їдять собі. Прийшли хлопці до мене радитись. Розповів я хлопцям, як зробити їдальню й урятувати пташок від голодної смерті. А діти вже й самі знають, що коли більше пташок у нас буде, менше шкідників на полі і в саду. Пташки знищують комах шкідників. Хлопці завзято взялися до справи, знайшли дошку і прибили низенькі борти, щоб вітер насіння не здував. Прив'язали по кутках 4 мотузки, на яких висітиме дошка. От і готова їдальня. У нас буде найкраща їдальня. Пташки гуртом їстимуть, дружно, сказав Миколка. Хлопці написали на бортах своєї дошки «Їдальня для птахів». Це на одному боці, а на другому такий напис «Хижакам і шкідникам тут їсти заборонено». Набрали хлопці в кишеню різного насіння, крихт, обрізків з капусти і пішли на лижах у ліс. Василь виліз на невисоку осику і приладнав там дошку, насипав поживи для пташок. Потім побігли Василь з Миколкою покататися на лижах, доки пташки злетяться. Хороше на лижах у лісі взимку. На прогалині біля яру гора довга. Летить Василь, а за ним Миколка. Швидко лижі несуть, аж сльози на очах од вітру. Та ось Василь на горбочку не встиг підстрибнути і перекинувся в сніг.
І не видно хлопця, так снігом засипало. А Миколка полетів далі, сміючись. Покаталися хлопці і, додому повертаючись, зайшли до своєї їдальні. А там уже йде справжній бенкет. Налетіли щиглики галасливі, чижі, засмучені чечітки-сирітки, снігур поважно сів на борт, вівсянка полохливо озирається, навіть горобчик сіренький стрибунець хитро клює насіннячко. Шум, галас, а синичка собі підлетить обережно до дошки, схопить конопляне насіннячко, потім сяде на гілку, розлущить його, проковтне зернятко і назад. Приємно хлопцям, що вони стільки пташок нагодували. Так усю зиму Василь з Миколкою годували птаство. Усі пташки в лісі знали цю їдальню і щодня зліталися попоїсти. А про двох хлопців, про Василя з Миколою, пташки співали веселих пісень. Отже, давайте визначимо головних персонажів твору. Звичайно, це не складно, так? Це два хлопчики, Василь та Миколка. Якими ви їх уявляєте? Звичайні сільські хлопчики, учні, мабуть, десь також, як і ви, четвертого класу, так, які взимку відпочивають, катаються на лижах, сніжну зиму зустрічають. Подумайте над зовнішністю та рисами характеру хлопців, так, що хлопці наділені величезним співчуттям та добротою і бажанням допомогти оточуючим, що вони не просто говорили про це, а, по-перше, врятував Василько синичку від шуліки. Потім вирішили годувати всіх пташок, приклали зусиль, докладали і щодня ходили в ліс і годували пташок, думаючи не тільки про себе, так? І, звичайно, їм вдалась ця корисна справа – допомагати пташкам пережити складну зиму, цей період часу. Подумайте, скільки часу могла тривати описана подія, оскільки ви бачите, так, що основний розвиток подій складається в декілька днів про синичку та про те, як Василь з Миколкою створили цю їдальню і повісили її в лісі. Але потім, звичайно, що це затягнулося, тому що описується, що саме всю зиму годували пташок наші герої. Також цій темі піклуванню про тварин взимку описувала і ще одна українська поетеса Ліна Костенко. Ліна Костенко – це українська письменниця, поетеса і громадський діяч. Лауреат великої кількості літературних премій, нагород, дуже багато написала творів, які вам добре і зараз відомі, і продовжує радувати нас своєю творчістю. Отже, вірш Лесі Ліни Костенко. Синиці голодом намлілись, така зима, така зима, оце б у вирій полетіти, та батьківщини ж там нема. Ось такий маленький вірш, але відкриває дуже глибинний зміст та піднімає велику кількість хвилюючих нас питань. Отже, зверніть, будь ласка, увагу так, що синиці справді птахи, зимуючі птахи, які залишаються взимку на території нашої країни, так, вони не відлітають. І, знову ж таки, це стосується інших птахів, так, як сказано, хотіли б полетіти у вирій, але батьківщини там немає. Так що і навіть для птахів батьківщина є дуже важливим місцем сили, дуже важливою рідною стороною, і навіть птахи, які перелітні відлітають на зиму, обов'язково кожного року вони повертаються додому. Тому не тільки для людей поняття батьківщини є дуже близьким, рідним і священним поняттям, а навіть і для птахів. Отже, попрацюємо ми з вами, обираємо правильну відповідь. Хто запропонував зробити їдальню для птахів? Микола, Василь чи лісник? Василь, так, до нього прийшов Микола, і вони вирішили зробити їдальню для птахів. З чого хлопці зробили годівницю? З пляшки, з коробки, з дошки. З дошки. Вони запитали, як краще це зробити, порадили зробити з дошки, набити невеличкі бортики для того, щоб вітер не зносив насіння з їхньої їдальні, так не злітало насіннячко. Що написали хлопці на борту дошки? Хижакам їсти заборонено, їдальня для птахів смачного.
З одного боку було написано «Їдальня для птахів», а от з іншого вони написали «Хижакам їсти заборонено». Так? Вони вірили в те, що птахи також це прочитають і зрозуміють послання, яке їм написали хлопці. Як пташки віддячили хлопцям? Переселилися в садок біля хати, тріпотіли крильцями, співали веселих пісень. Співали веселих пісень потім, так, для Василя й Миколки, дякували за піклування про птахів узимку. Подивіться, будь ласка, інтерактивне завдання також буде у вас для виконання. Отже, до якого жанру відноситься цей твір? Це оповідання, оскільки описується звичайна соціально-побутова ситуація, село, звичайні хлопці, зима. Вони підняли важливу тему про те, що птахи взимку страждають від нестачі їжі, виготовили годівничку, прикріпили її, годували пташок, каталися на лижах, тобто ні казкових моментів, якихось нереалістичних немає у цьому тексті. Тому це і не казка, цей твір не віршований, не римований, тому це не вірш. Звичайно, це звичайне оповідання. Подумайте, що найбільше вам сподобалося, вразило вас в цьому творі. Згадайте також автора тексту. І яка ж головна думка, так? Я думаю, не складно її визначити про те, що треба думати і піклуватися не тільки про себе. Зараз взимку, зараз в такі складні часи треба, якщо є можливість, подумати і про пташечку, і про тваринку, якій холодно, так? Можливо, песику покласти теплу кожушину, щоб він не спав у холодній будці, повісити якусь малесеньку годівничку, хоча б на балкон, якщо ви живете в квартирі, чи на гілочку дерева, якщо ви живете в приватному будинку, так? Тобто навіть ці маленькі кроки, навіть ці маленькі дії, на перший погляд, можуть справді допомогти тваринам і допомогти тим, хто сам не може про себе попіклуватися. Ваше домашнє завдання, ви ще раз гарненько читаєте це оповідання, оскільки гарне його запам'ятовування знадобиться вам на наступному уроці, і потім за посиланням виконаєте завдання. Фото результату надішлете у Classroom. На цьому ваша робота буде закінчена. Сподіваюся, що на уроці вам сподобалось. Чекаю домашньої роботи. До побачення!